Мезенцева Марія Сергіївна, фракція "Слуга народу", будь ласка.
Доброго ранку, шановні колеги! Сьогодні дуже важливу постанову голосуємо, і для того, щоб зняти всі питання, ми зараз технічно пояснимо, що це означає. Ще в січні двадцять третього року О О Н сто сорока трьома голосами підтримали план миру Президента Зеленського. В дві тисячі двадцять другому - двадцять третьому роках парламентські асамблеї НАТО, О Б С Є, ПАРЄ підтримали план миру Президента Зеленського. По багатьом з цих пунктів вже створені робочі групи, вже створені спеціальні комісії, як щодо повернення всіх цивільних військовополонених викрадених дітей. Створений реєстр збитків і компенсацій, він знаходиться в застосунку «Дія», на який вже подано більше тисячі заявок українців. Ми працюємо по плану миру щодня. Це і спецтрибунал, і екоцид, і відновлення нашої територіальної цілісності способом підтримки сил оборони. Тому це вже зроблено, і ми даємо пас урядам цих держав. Ось що це означає.
Друзі, іде мова про те, що сьогодні Україна, запропонувавши свій план миру, формулу миру Президента Володимира Зеленського, це іде мова про те, що ми виходимо своїм планом, і не треба зараз кричати, ми виходимо своїм мирним планом, тому що війна в нас в державі, гинуть наші люди. І ні одна столиця світу не повинна нам сьогодні нав'язувати своє квазібачення врегулювання. Тому, як би Росія сьогодні не намагалася залякати, шантажувати держави, зриваючи саміт миру, він відбудеться. Понад сто країн світу приймуть участь. Сьогодні президент протягом останнього тижня Бельгія, Іспанія, Катар, Сінгапур перебуває з високими візитами для того, щоб максимально консолідувати світ навколо України і навколо справедливого миру. Ми не можемо сьогодні знехтувати життями наших захисників і захисниць. В Україні повинен бути справедливий мир, оснований на міжнародному праві. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні колеги!